Це також нездорово. Тобто історія про те, що важливо реагувати на пропозиції життя, але й додати сюди свої чуття. Зараз скажу вам найважливішу річ вам до кінця вашого життя. Іноді треба сприймати не те, що вам кажуть, а те, що ви відчуваєте, коли вам це кажуть. Я колись про це розповідала. Іноді карти, астрологи, ченелери розмовляють з нами не словами, вони розмовляють з нами відчуттями. Розумієте? Історія про те, що вам може отак от сісти людина і сказати: тобі треба жити за кордоном, ти зобов'язаний жити за кордоном, у тебе гроші і успіх буде тільки за кордоном. Історія тут не про те, що успіх буде за кордоном, а що ви при цьому відчуваєте. Якщо все всередині вас воює, вас аж нудить від цих слів, значить, ця ситуація сталася для того, щоб показати вам, що вам за кордоном жити не треба. Тобто ця людина спровокувала в вас певну емоцію, щоб ви нарешті зрозуміли, вам треба жити за кордоном чи не треба жити за кордоном. Іноді з нами розмовляють не словами, а відчуттями. Дивіться, що відбувається, коли ви чуєте певну інформацію. Це найважливіше.